Вітаю вас на нашому каналі, і сьогодні традиційний огляд мого замовлення по каталогу Оріфлейм. Це каталог номер дванадцять, він з двадцять першого серпня по дев'яте вересня. Нам в перше замовлення дається каталог пільговий, ми його чекаємо з одинадцятого вересня і він буде до тридцятого вересня. Це каталог тринадцять. У нас іде запуск нашої оновленої лінійки Wellness, тепер вона називається Velosophy. Міняється не тільки упаковка, але сама філософія цього продукту. Отже, чекаємо. І, до речі, дуже гарна, ну, новина. У нас з'являється туш ікс ікс ель, давненько її не було, п'ять в одному, сто сорок дев'ять гривень, звичайна чорна. Вона так само подобається багатьом, і я саме її більше насправді люблю. І хочу сказати ще трошки, що у нас в цьому каталозі будуть нові помадки. Зараз, якщо швиденько зможу відкрити. Ні, не відкрию, навірно, швиденько. Але хочу показати, шістдесят дев'ять гривень. Вони були в міні таких упаковках у нас до війни. І зараз отакий широкий вибір. Тому чекаємо шістдесят дев'ять гривень помадка. Це каталог тринадцять. Отже, я все розклала по двом коробочкам і хочу почати з помади. У нас запуск нової рідкої такої помади стійкої. Вона е, дає стійкість до шести годин. Невагомий матовий фініш, не змазується, не залишає слідів, зволожуюча формула. В общем, у мене дві. Значить, у мене сімнадцята рум'яний беж, ось вона, ось вона, ось вона. І отак вона насправді виглядає, бачите? І вона отут дуже схожа з тією, що в каталозі, до речі. Дуже, тільки тут вона розовенька, а в мене вона все ж таки має трохи відтінок в беж. Бачите, різниця. Оце сам, ну, реально, а оце ні. І, до речі, бачите, співпадають навіть довжина цих упаковочок з тією, що в каталозі. Хочу сказати, дуже вона реально рідка. Мені вона нагадала Giordani Gold матову рідку помаду за текстурою, бо та така сама ріденька на ніс, і вона застигла, і цілий день ти ходиш, гарні губи. Ця мені так само її нагадала. Єдине, що трошки більше треба почекати, щоб вона застигла, там десь десять хвилин рекомендують. І тоді буде гарний у вас колір. І ще одну помадку, бо їх дві, якщо дві береш, двісті дев'ятнадцять гривень. У мене теракотовий червоний. Ось вона тут, це двадцять друга помада, і ось вона в каталозі. Вона трохи темніша, теракотовий червоний. Так, далі.
В цьому каталозі дуже гарна пропозиція. Якщо береш одну таку масочку, то за сто двадцять п'ять гривень можна взяти отаку пов'язочку. Така м'якенька, вісім з половиною сантиметрів ширину і тридцять дев'ять, якщо розкласти, вона отака гарненька, ось внутрі, так само, як і зверху, вона така м'якенька, симпатична. До речі, якби не оцей бантик, аби його можна було зняти, її навіть у холодну погоду прохолодну можна носити, буде вуха добре захищати. В общем, многофункціональна, коротше говоря. Так, в цьому каталозі дуже гарна пропозиція. Це туші Онколор, вісімдесят дев'ять гривень. Дуже гарний дає об'єм, пластикова кісточка з провітаміном бе п'ять. Туші двойний ефект, давно їх не було. За рахунок цього блоку вони дають ефект і об'єму, і довжини. Тому, хто любить цю туш, зараз вона в каталозі сто шістдесят дев'ять гривень. Ну, це в мене туш ікс ікс ель, яка буде в наступному каталозі. Я не витримала, вона зараз замість плати за доставку, тому можна використати її набагато раніше. Я люблю саме оцю туш, мені дуже подобається. Далі, піни для гоління чоловічі. Беру постійно своїм чоловікам. Новинка цього каталогу – це лаки. У них буде дуже маленький випуск. Це сірий, а це денім синій. Дуже гарні такі. І до них можна придбати такі стразики для е, манікюру і зробити дизайн сам, самотужки. Далі ще одна акція. Якщо берете отакий е, спрей міст для тіла, е, він з кокосом і динею, дуже смачно е, пахне. Е, ви можете отримати у подарунок за одну гривню отаку мочалочку. Дуже люблю саме їх, уже багато років користуюсь, хоч і інші б спробувала, але щось от повертаюсь до цієї і все. Тому, якщо ви придбаєте такий спрей або там серія тонік і гель очищаючий абрикос органічний, або такий же гель, як цей міст з кокосом і е, динею для вмивання, то ви отримаєте таку мочалочку за одну гривню. Далі, в цьому ж каталозі у нас гарна пропозиція. Це серія молоко і мед з трояндовим нектаром. Ще є рідке мило і е, тверде мило у коробочці. Це продукт крем для обличчя з ягодами асаї серії Love Nature, ексклюзивно онлайн цієї, цього тижня.
І наступна тут взагалі всього декілька пропозицій, але хто в минулому каталозі зробив замовлення на чотириста гривень, має змогу взяти стільки разів аромат парфумований Divine, сандал, фіалка, дуже смачненько пахне. І зараз він чотириста дев'яносто дев'ять гривень, то у мене їх п'ять штук, ну можна було і більше взяти, але це в мене замовлення. Далі, в цьому каталозі ексклюзивно онлайн великі креми для рук Soft Care з мигдалем, і вони захисний і живильний крем, сто дев'ятнадцять гривень. Далі, в цьому каталозі акція – це міцелярний лосьйон Diamonds. Якщо ви його придбаєте, то у подарунок іде міні-аромат Giordani Gold Essenza. І останнє, у мене з двох сторін вони стоять, це пропозиція подвійна вигода. В цьому каталозі за двісті сорок дев'ять гривень можна придбати гель для душа малина м'ята, інтимний гель Фемінель, він іде з календулою, такий як молочко, крем для рук з органічним кокосовою олією і освіжаюча зубна паста двісті сорок дев'ять гривень, от чотири одиниці. У мене таких наборів два, бо це дуже вигідно, десь на двісті гривень ви економію отримуєте. Отже, це все було моє замовлення по каталогу Оріфлейм. Пишіть, що вам сподобалося або хотіли б собі замовити. Чекайте наших рілсів, ми трошки е, розкажемо про інші акції цього каталогу.